Сотні кілометрів попереду та невідома доля у столиці. Щодня львів'яни згуртовано їдуть на київський Євромайдан, щоб висловити свою громадянську позицію. Пан Микола везе з собою дві канапки, вишиванку, світлини з попередніх українських революцій, козацький дух.
Я вже своє прожив. Розумієте? Я хочу, щоб мої діти і мої внуки прожили дійсності в самостійній, в вільній Україні, і так, як співається в нашому гімні. І докажемо, браття, що ми козацького роду. Їду захищати нашу вільну Україну від тої зековсько-бандитської, азіровської банди. Я життя положу.
Галицькі медики також вирушають до столиці на допомогу мітингувальникам.
Медикаменти в нас є різного спектру. Нам допомагала Львівська обласна клінічна лікарня, нам допомагали різні поліклініки, плюс люди приносили, спонсори. Веземо те, що маємо, але маємо багато.
Не лякаються далекої дороги та перешкод і львівські водії.
Певно, що добровільно.
А не страшно вести таку велику кількість людей?
Так, певно, що не страшно. Якби було страшно, я б не їхав.
А якщо міліція зупинить, що будете робити?
Як що буду робив? Будемо всі торгували?
Проводжають у дорогу мітингувальників друзі та рідні.
Та вони сильні, думаю, вони все зможуть.
Друге дихання, друге дихання, до старого нема вороття. Відкривається друге дихання, починаємо нове життя.
Останні настанови – бардівські пісні від пана Олеся.
Це мій особистий обов'язок, обов'язок патріота підтримати людей своєю авторською піснею. А барди, як правило, глибоко соціальні. Тому я думаю, що, власне, побажання другого дихання людям, які будуть відстоювати честь нації на Майдані, це дуже важливо. А особливо це знаменно, що галичани відстоюють на Майдані це право.
Цілодобово, не покладаючи рук, працює організаційний штаб. Тут записуються усі охочі поїхати до Києва. Турбуються про безпеку мітингувальників й самі організатори. Групи формують відповідно до вимог.
Це люди, яким вже за двадцять один рік. Тут немає жінок і дівчат. Така вимога, відповідно, є штабу. І сьогодні, відповідно, ви будете бачити, що чоловіче практично населення, тобто люди такої достатньо твердої статури їдуть. Тобто це була вимога, щоб запобігти Поїздці дітей, які можуть стати жертвою потім, відповідно, там на Майдані. Зараз ми не можемо цього допустити, тому, відповідно, штаб старається опікуватися цією складовою.
Поїздки для активістів безкоштовні за зібрані кошти на Євромайдані та благодійні внески львів'ян. Уже на виїзді з міста до автоколони приєднаються автобуси з Ужгорода та протестувальники на власних автівках. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Андрій Козій, FrankoTV.